Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші у кишені, та й не мина жодної крамниці. Ось вот і просить він продавчиню, покажіть будь ласка, кухлик той, що краю. Что? Чего? Я не понимаю? Кухлик, Люба, покажи, той, що сбоку смужка. И какой же кухлик здесь, если это кружка, дід руки А й насупи брови, на Україні живете і не знаєте мови. Родавчиня теж була гостра та бідова. У мене є свій язик, ні в чому мені мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови має бідна язика, та не знає мови. Собача образа. Кума-кума запросила в гості до хати. Заходь кумці підвідать борщу скуштувати!» Наварила смачненького, затоптала салом. кум був радий, бо давненька ж кума частувала. Насипала кума борщу здоровену миску, кум сідає до столу ближче, а біля нього примостись хлопчиська. А собака здоровенний везра під лавки. Кум сідає ближче до столу, бере ложку, а собака гавка мовчав, мовчав, а потім і пита хлопчину. І якого ж оце піса гавкать в сові на юдони. А тому він дядьку гавкать, відповів Хлопчиська. Сього мати борцю насипала у собацю миску. Вайфай запитав внуку діда. Діду, а в тебе є вайфай? Дід, звісно, в мене є фухай. Вона мене взимку зігріває, зігріває, неначе та піч. Та й у побуті для мене це потрібна річ. Посмікнувся дід лукава, вай-вай. Як йдеш в Європу, то тепер мову вовчай. Колись була купайка, а ще фухай. -фу І внук не схотів діда виправляти, подумав, нехай, що дід прийняв вай вай-фай за свою фупай. В дусі запитали онуки у своїй бабусі. Звідкілями взялися. Ну, та ясна річ і відпила в старовинним дусі. Тебе знайшли у капусті, тебе у бараболі, тебе під вербою, а тебе на тополі, а тебе знайшов татка у клуні у солоні. Та тут я обізвалась якесь манесеньке, умнесеньке ночанка. Ну, ну, сімейка ж так сімейка. Хоч втікай з дому, та хоч би одне якесь із нас на світ з'явилось по-людському. Гості на порозі. До ждуть гостей уже їжа на столах, а хазяїн похаджає у одних трусах. Худи, тощий, як кощей. груди волосаті, Криві ноги, як гарби, ходить по кімнаті. Жінка йому цебенить. Одягайся швидше не вистачало ще гостям цього ж водовища. Ні, не буду одягатись, хоч і репетуєш. Нехай гості подивляться, як ти мене годуєш. Отакої та й труси зніми та й стань серед хати. Нехай гості заодно подивляться. За що ж тут годувати? Гарна господиня. Ой яка я гарна, гарна господиня. Сім днів хату не мила, сміття ж по коліна. Їдуть люди з міста, та з мене сміються, що у моїх подушках ворони несуться, ой, не смійтесь, люди, добрі, хай воно, як буде, по я вороня, ще й кори наш буде. Ой, поїхав мій миленькі, у поле, орати, а я собі уши. Хлопцями гуляти, отак. От від села до села буду танцювати, ні корови ж, ні мала, залишилась хата, від села до села іду на роботу, бурку яйця продала, купила чоботи, від села до села буду танцювати. Подивіться ж, мої дітки, яка у вас мати? Подивіться ж, мої дітки, яка у вас мати?